Розкладання. На східному фронті без змін. Скільки можна без змін? Метал перед смертю стає гарячим, а люди від нього холодними. Не кажіть мені про якийсь там Луганськ, він давно лише Ганськ, Лугу зрівняли з асфальтом червоним. Мої друзі в заручниках, і до Донецька мені не дістатися, щоби витягти із підвалів, завалів та з підвалів. А ви пишете вірші, красиві, як вишиванка. Ви пишете вірші, ідеально гладенькі, високу поезію золоту. Про війну не буває поезії, про війну є лише розкладання, лише літери, і всі вони «р». Первомайськ розбомбили на Перво і Майськ, безкінечно маятись, наче вперше. Знову там скінчилась війна, але мир так і не починався. А де Бальцево, де моє Бальцево, там більше не родиться Сосюра, уже більше ніхто із людей не родиться. Я дивлюся на колообрій, він трикутний, трикутний, і поле соняхів опустило голови. Вони стали чорні й сухі, як і я, вже страшенно стара. І я більше не люба, лише ба.